Проміт на зв'язку. Презентуємо вам наші універсальні бокси, які підійдуть до будь-якого свята. Ідете до друзів в гості і не знаєте, що подарувати? Бокс від Проміт. Кришка нам не треба. Вам розкажемо, що в цьому боксі. Тут у нас сирне асорті. І ви зможете скуштувати бринзу, моцарелу та шевр в олії. Все крафтове виробництво. Сир халумі. Зараз ми його перевернемо, звісно, отак, щоб ви побачили неповторність цього сиру, крафтове виробництво Мегово One Love просто вообще. Муа. Це з прованськими травами, до речі. Далі у нас в боксі дві пачки курячих паличок до пива. А далі у нас ковбаска золотиста. Куряча салямі, яка неповторно вообще підходить до всього наборчику, який у нас є. Муа. Кукурузка відварена, завакумована. У нас куряче філе янтарне. По сиров'ялочки пройшлись сьогодні і по моїм губам тільки що. У цьому боксі у нас з вами пляшка червоного вина. Італія — це саме те, що повнить цей набірчик. Поспішайте до нас. Ми тут маємо вінішко і не тільки. І не тільки, тому що в нашому магазині є три різновида даних боксів. Бокс з вином, який ви бачите зараз перед собою. Аналогічно, бокс з горілочкою, бокс з віскі. Тому кожен зможе знайти для себе свій ідеальний бокс для подарунку друзів або просто, якщо не хочете йти в гості з пустими руками.